Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці літературного читання. Сьогодні ми з вами ознайомимося з творчістю Всеволода Нестайка. Розглянемо його твір «Кревет Вася». Пролунав уже дзвінок, починаємо урок. Працюватимем старанно, щоб почути у кінці, що у нашім дружнім класі діти просто молодці. А зараз вправа урок співів. Глибоко вдихніть носом повітря і почніть на видиху проспівувати. Ао, Уи, Іе, Еау, Уоа, Іео, Ауи. Зараз поставте відео на паузу та попрацюйте з цією таблицею. Спочатку прочитайте стовпчики складів, потім рядочки складів. А зараз чистомовка. Читаємо разом. Ок, ок, ок. Ось уже і ранок. Ає, ає, ає. Сонечко встає. Ать, ать, ать. Промінці біжать. Но, но, но. І через вікно є, є, є. Бавлять личко моє. А зараз скоромовка. Спочатку послухайте, а потім спробуйте прочитати тричі. Перший раз повільно, другий раз швидше, тихо і третій раз голосно, швидко. Краб, креветка і кальмар поспішали на базар. І швидко. Краб, креветка і кальмар поспішали на базар. Зараз познайомимося зі словами, які нам зустрічатимуться у творі Всеволода Нестайка, та навчимося їх читати правильно. Сновигали. Сновигали, вибираючи, Вибираючи, прицінюючись, прицінюючись, торгуючись, торгуючись, флотський, флотський, проковтнула, проковтнула, здоровецьку, здоровецьку, захищатимеш, захищатимеш, замакітрилося, замакітрилося. Що ж це значить? Звернемось до тлумачного словничка. Замакітрилося в голові – це говориться про стан, коли від якихось турбот, клопоту не сприймати більше нічого, думати лише про щось одне. Сновигати взад-вперед, значить ходити туди-сюди без певної мети, без визначеного напрямку. І вилетіло з голови. Так говорять, коли щось або про щось чи про когось забули. Перестати думати про когось або про що-небудь. Ну а зараз вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. У казковому морі, на казковому базарі, як на всіх базарах світу, була велика штовхітня. Риби, кальмари, каракатиці, восьминоги, морські коники, краби та інші жителі моря сновигали взад-вперед, вибираючи, прицінюючись, торгуючись і купуючи, що кому треба. Був серед покупців і маленький десятиногий морський рачок, кревет Вася. Ось він, подивіться. Креветка мама, Морія Нептунівна, послала його купити морської капусти на флотський борщ. Та на базарі було так гамірно й цікаво, що морська капуста одразу вилетіла кревету Васі з голови. Він, роззявивши рота, застиг біля медузи Горгонівни, яка вигукувала на все море. Ось вона, подивіться, Медуза Горгонівна.
А кому чудодійні водорості Морсон і Морсон? Від усіх морських хвороб не хворіть ніколи щоб. Ось погляньте, це була невеличка камбала. Три пучечки проковтнула, і тепер вона акула. Медуза широким жестом показувала на рекламу здоровецьку акулу, яка плавала над її кіоском. Ось вона акула, подивіться. То як ти гадаєш, чи купить Кревет Вася водорості замість морської капусти? Подумай. Медуза Горгонівна користувалась рекламою, а ми з вами пригадаємо, що ж таке реклама. Реклама – це поширення інформації про товари, видовища, послуги, щоб привернути увагу покупців, споживачів чи глядачів. Я пропоную вам спробувати свої сили у створенні реклами. Уявіть собі, що ви очолюєте рекламне агентство. Придумайте йому назву. Створіть рекламу своїх улюблених фруктів. А про те, чи купив Кревет Вася морську капусту, про яку його попросила мама для флотського борщу, чи він все ж таки купив водорості, ми з вами дізнаємось на наступному уроці. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному уроці. На все добре!